Тема нашого заняття – хромосоми, склад, будова, форми, типи, каріотип. Метою є ознайомитись з біохімічним складом, будовою, формою та типами хромосом, надати характеристику каріотипу людини, виховувати інтерес до вивчення біології, звичку до самостійної розумової роботи, розвивати вміння аналізувати, класифікувати, порівнювати, робити відповідні висновки. Виявляється, наш геном – це великий смітник. Він нагадує комп'ютер, заражений різноманітними вірусами, здатними тільки до копіювання самих себе, що заповнили весь жорсткий диск. Приблизно тридцять п'ять відсотків генома представлено егоїстичними псевдогенами. Кожен раз, коли клітина копіює хромосоми перед поділом, вона витрачає тридцять п'ять відсотків енергії даремно. Коли відкрили гробницю єгипетського фараона Тутанхамона, то не побачили коштовні речі. Найбільше схвилювала всіх а китичка польових квітів, яку любляча рука поклала на груди небіжника. Серед них можна було впізнати волошки, які синіють у нашому житті так, як тисячоліття тому. Ставимо запитання, на яке шукатиме відповідь далі. Як природа поєднує тимчасове і вічне, смерть і безсмертя? Перед тим, як перейти до нашої, нашого заняття, зробіть, будь ласка, біологічний диктант. Перевірте собі, відповідь так чи ні. Еритроцити ссавців мають ядро. Клітини посмугової м'язової тканини є багатоядерними. Вегетативне ядро забезпечує зберігання та передачу спадкової інформації. Ядерна оболонка складається з двох мембран. Ядерний сік за складом нагадує цитоплазму. Щільне тільце, що представляє собою комплекс Р Н К і білків, називається ядерцем. До функції ядра належить збереження спадкової інформації та синтез ліпідів. Між ядерними мембранами є простір завширшки від одного до двадцяти наномікронів. Нейфролі людини мають ядро овальної форми. Пори в оболонці ядра слугують для обміну речовин. І так, що таке хромосома? Хромосома – це елемент ядра, що складається з хроматину, основу якого становить Д Н К і білки гістонів. Спадкова інформація організму міститься в Д Н К. Образно можна сказати, що вся Д Н К клітини поділена на шматочки, згорнуті таким чином, що утворюють щільні структури хромосоми. Отже, сукупність хромосом ядра формує генетичний спадковий апарат клітини. Хромосоми наявні лише в еукаріотів, тоді як у прокаріотів весь генетичний апарат представлений лише однією молекулою Д Н К, замкнутою в кільце. На різних етапах життя клітини хромосоми мають різну форму. Коли здійснюється поділ клітини, хромосоми перебувають в дуже ущільненому стані, спіралізуються. Коли клітина не ділиться, хромосоми розподіляються і мають вигляд довгих тонких ниток. Особливу роль в хромосомі відіграють гістони, білки з лужними властивостями. Саме вони щільно сполучають з Д Н К і в першу чергу визначають форму її укладення в хромосомі. Будова хромосоми залежить від положення особливої перетяжки центромери, яка поділяє її на дві частини – плечі. Відповідно до розміщення центромери розрізняють чотири головних типи хромосоми. Ви бачите на слайді назву цих типів і який вони мають вигляд. І так, структура метафазної хромосоми. Всі хромосоми під час метафази складаються із двох хроматид, що утворені із максимально спіралізованого хроматину. Кожна хроматида – це зв'язана з гістонами одинарна двониткова суперспіралізована Д Н К. Дві дочерні молекули Д Н К, що знаходяться в двох хроматидах, утримуються разом у ділянці центромери за допомогою нереплікованого сегмента Д Н К.
Будова хромосоми на різних ділянках неоднакова. У хромосомах розрізняють центромеру, первинну перетяжку, що поділяє хромосому на, две, на два плеча. Центромера являє собою загальну, нерепліковану ділянку Д Н К. На ній розташовуються спеціальні білки, що утворюють кінетохори, до яких при розподілі генетичного матеріалу прикріпляються нитки веретена, плечі і супутники. Генетичний матеріал в інтерфазному ядрі знаходиться у вигляді хроматинових ниток. Переплітаючись всередині ядра, вони утворюють хроматинову сітку. Кількість хроматинових ниток відповідає диплоїдному набору хромосом. Хроматинові нитки – це комплекс Д Н К і білків у співвідношенні один до одного. Організація хроматину. До складу хроматину входять основні гістонові і кислі негістонові білки. Гістони утворюють білкові диски, на які накручується Д Н К. Така елементарна одиниця будови хроматину називають нуклеосомою. Нуклеус – ядро, сома – тіло. Ви бачите вигляд. Типи хроматину. Далі теж розглянути, які бувають типи хроматину. Якщо розглядіти під мікроскопом слизову оболонку, взяту зі щоки, можна розглядати в ядрах клітин тільця Барра. Це доводить наявність другої інактивованої Х-хромосоми і тим самим визначає належність даного об'єкту до жіночої статі. Сукупність хромосом клітини, яка характеризується їх числом, розміром і формою, називають каріотипом. Тут у вас наведено завдання, яке необхідно виконати. У різних, навіть зовні дуже подібних видів тварин і рослин кількість хромосом, як правило, відрізняється. Причому певної логіки і очевидного функціонувального сенсу в цьому немає. Якщо ж кількість хромосом у різних видів однакова, то їх хромосоми можуть відрізнятися за формою. Замість рівноплечової може бути нерівноплечова, а якщо вони нерівноплечові, то будуть відрізнятися за довжиною плечей. Ці ознаки хромосомного набору, кількість хромосом, їх будова і форма, за якими набір хромосом одного виду відрізняється від іншого, і називають каріотипом.
Бувають соматичні клітини, з яких, власне, і складається тіло будь-якого багатоклітинного організму, зберігають усі ознаки хромосомного набору, властиві певному біологічному виду, їх кількості і індивідуальності. Чим відрізняється хромосомний набір статевих клітин? Статеві клітини містять удвічі менше хромосом, чим соматичні. Такий набір хромосом у статевих клітинах називають гаплоїдним, на відміну від діплоїдного, подвоєного набору хромосом соматичних клітин, одна частина з яких походить від материнської гамети, а інша від батьківської. При цьому всі хромосоми чітко паруються, тобто кожній хромосомі материнського організму є чітко відповідна за будовою і розміром хромосома батьківського, яка називається гомологічною хромосомою. Наприклад, хромосомний набір людини складає двадцять три хромосоми. Серед них є чотири пари метацентричних, одинадцять субметацентричних, сім акроцентричних і одна пара так званих статевих хромосом. Більшість організмів на Землі мають диплоїдний набор хромосом. Однак є й винятки. Зокрема, самці бджіл, на відміну від самок, мають гаплоїдний набор хромосом. Крім того, зустрічаються комахи, риби, савці, самці яких мають на одну хромосому менше, ніж самки. Причина проста. У таких самців є одна дуже мала за розмірами хромосома, яка зливається з однією з великих хромосом, і тому здається, що в них на одну хромосому менше. Крім того, зустрічаються популяції, які складаються виключно із самок. Досить звичайним для наших водойомів є одностатева популяція карася сріблястого, які мають три гаплоїдні набори, і кількість хромосом у них кратна трьом. Розмножуються такі триплоїдні самки без участі самців шляхом партеногенезу, тобто без запліднення.
Статеві хромосоми і визначення статі. У хромосомному наборі клітин роздільностатевих тварин, тобто у яких є особи і чоловічої, і жіночої статі, майже завжди наявна спеціальна пара хромосом, де локалізуються гени, що визначають стать. Ці хромосоми називаються статевими, тоді як інші – це аутосоми. Зовні статові хромосоми настільки відрізняються від інших, що їх легко, легко впізнати. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття вчені, розглядаючи хромосомні набори комах, побачили відмінності у структурі хромосом самців і самок. У самок було дві великі, добре помітні метацентричні хромосоми, а у самців тільки одна така хромосома. І замість другої великої крихітна хромосомка, що нагадувала велику крапку. Надалі такі відмінності в каріотипах були виявлені у багатьох інших видів тварин. Спочатку функція цих хромосом була незрозуміла, а тому велику назвали Х-хромосомою, а дрібну Y. Як надалі було встановлено, у людини і мушки дрозофіли Х-хромосома містить чинники жіночої статі, а Y – чоловічої. Якщо особина має дві Х-хромосоми, які вона отримує від гамет батька й матері, то це самка. Якщо Х та Y – це самець. Але, як відомо, з усякого правила є свої винятки. У коників та інших прямокрилих комах самці не мають Y-хромосоми, яка, мабуть, настільки мала, що просто зливається з однією з аутосом. У, а у птахів гетерогаметною, тобто такою, що має ікс ігрек хромосомний набір, є жіноча стать, а чоловіча стать гомогаметна ікс ікс. Стабільність каріотипу і хромосомні хвороби. Відхилення від нормальної кількості або нормального виду хромосом завжди веде до аномального розвитку індивідуума.
Патології, викликані порушенням хромосом, їх кількість або будови, називають хромосомними хворобами. Одна з найбільш відомих хромосомних хвороб – це синдром Дауна, причиною якої є неправильний набір хромосом. Зокрема, зайва третя хромосома двадцять першої пари. У результаті в клітинах такої людини міститься не сорок шість, а сорок сім хромосом. У рідкісних випадках хворі з синдромом Дауна мають у своєму каріотипі сорок шість хромосом. Виявляється, це спадкове захворювання може також бути викликаним порушенням будови мутацією хромосоми цієї пари, при якій вона подовжується. Вік матері впливає на народження дитини із синдромом Дауна. Так, серед немовлят, матері яких старше за сорок п'ять років, синдром Дауна зустрічається в сто разів частіше, ніж серед немовлят, матері яких молодше за двадцять років. При цьому частота випадків синдрому Дауна майже не залежить від віку батька, а також кількості вагітності ще передували. Крім синдрома Дауна, існує ще багато хромосомних хвороб, які викликають збільшенням кількості хромосом різних пар. Так, додаткова хромосома по п'ятій парі викликає синдром котячого лементу. Неправильний розвиток гортані спричиняє порушення голосу немовляти. А додатково по двадцять другій парі синдром Стурдж-Вебера. Хромосомні хвороби можуть бути викликані змінами кількості статевих хромосом. Синдром Шерешевського-Тернера виявляють у жінок з відсутністю однієї Х-хромосоми ікс нуль. Такі особини відстають у розвитку і рості, не здатні мати дітей і розумово неповноцінні. Є ще одна хвороба, коли в хромосомному наборі чоловіка присутні дві Х-хромосоми. Для таких індивідумів Характерний високий зріст, довгі кінцівки, порушення розвитку статевих ознак, безплідність, розумова відсталість. Слід визначити, що ще рідше мають місце випадки, коли з'являється не одна, а дві зайві хромосоми. Такі особини з ікс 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 ігрек набором хромосом мають уроджений порок серця, аномалії внутрішніх органів, недорозведення статевих органів і розумову відсталість. Особливо слід відзначити, що хромосомні хвороби не піддаються лікуванню. Описані синдроми – це випадки, коли порушення каріотипу і структури хромосом не призводить до смерті, а тільки пригнічує життєдіяльність. Із урахуванням досягнень сучасної медицини такі індивідууми виживають немовлятами, а потім живуть відносно довго. Однак переважна більшість порушень кількості і структури хромосом є летальними, і особливості з такими порушеннями гинуть ще ембріонами. Якщо в риб поява триплоїдної особин явище досить звичайне, і такі особини цілком життєдіяльні, то серед людей триплоїдні майже не зустрічаються. В науці відомий лише єдиний такий випадок, що був описаний у важкохворого хлопчиком віком одного року, який страждав на сильне розумове і фізичне недорозвивання. Особливу небезпеку викликають вторинні порушення структури хромосом, що виникають у соматичних клітинах особин з нормальним каріотипом. Виявляється, що саме порушення хромосомного апарату є однією з головних причин виникнення ракових клітин. Чому виникає хромосомна хвороба у конкретної людини, дотепер достеменно незрозуміло. З одного боку, вважається, що в цьому випадку має місце теорія імовірності, тобто на кожні десять-п'ятнадцять тисяч чоловік через випадкові причини буде обов'язково з'являтися одна така особина. З іншого, не викликає сумнівів, що негативні зміни в навколишньому середовищі, забруднення хімічне і радіологічне, неякісна сурогатна їжа і напої, паління, алкоголь, наркотики неодмінно призводять до підвищення ризику народити неповноцінну дитину.
Генетичний апарат клітини формується набором хромосом, що відрізняються формою і розміром. Кожний вид організмів характеризується своїм особливим набором хромосом. Каріотип певного виду хромосомний набір клітини, який характеризується сталістю кількості і індивідуальністю хромосом. У клітинах, з яких побудовані тіла організмів, міститься подвійний набор хромосом, а в статевих клітинах – одинарний. Приналежність особини до певної статі визначається співвідношенням особливих статевих хромосом. Порушення кількості й структури хромосом призводить до хромосомних хвороб, які не піддаються лікуванню. Ваше домашнє завдання – опрацювати цей текст та інтелектуальну карту, написати есе.